Не американці, які побували в США, що є найдивнішим в Америці, що американці не вважають дивним. Радикально різні закони для кожного штату. Наприклад, ви можете бути нелегалом в одному штаті, а потім проїхати кілька миль і бум, ви в безпеці. Можна сказати, що кожен штат до певної міри є власною країною. Культура кожного штату може досить сильно відрізнятися. Можливо, не до такої міри, як у європейських країнах, але є суттєві відмінності між тим, як працюють, скажімо, Мейн та Аризона. І це ще до того, як ви згадали, що кожен штат має свою власну незалежну конституцію, окрім федеральної, яка керує усіма штатами. Податок не додається автоматично до ціни в магазинах, ресторанах тощо. Якщо у мене в кишені є лише долар, я хотів би одразу дізнатися, що я можу купити за цей долар, не намагаючись з'ясувати ставку податку та розрахувати її. Чесно кажучи, я не зустрічала нікого в США, кого б це не дратувало. Фармацевтична реклама. Вони просто божевільні. Ви дивитеся футбол, і раптом голос за кадром попереджає про ерекцію, що триває більше 4 годин, або про суїцидальні думки. What the fuck? Моя улюблена частина – швидкий перелік побічних ефектів наприкінці, особливо коли ліки призначені для лікування звичайної, легкої недуги, може викликати головний біль, блювання, анальний пролапс або артрит. У деяких випадках у пацієнтів виникають галюцинації, що порушують психіку. Запитайте лікаря, чи не викликає він у вас симптомів, характерних для цього захворювання. Я з Великої Британії, але зараз живу в Міннесоті. Перше, що мене вразило, це те, наскільки дружелюбними здаються всі. Можливо, це через міннесотську манеру спілкування, але якщо серйозно, то всі дуже привітні та доброзичливі. Коли я вперше летіла до Штатів, я сиділа поруч з американкою, і ми розговорилися. Я пояснила, що вперше лечу в гості до свого партнера, і що я дуже нервую. Ми розмовляли, поки не сіли в літак, а коли приземлилися, вона перейшла в режим матері, дозволила мені скористатися її телефоном, щоб зателефонувати моєму партнеру, провела мене через контроль безпеки і видачу багажу, і навіть провела мене туди, де чекав мій партнер, просто щоб переконатися, що я в безпеці. Потім вона дала мені всі свої дані і підкреслила, що якщо щось трапиться або знадобиться допомога, я можу зателефонувати їй, і вона допоможе мені. Я дізналася, що вона працює в лікарні, і хоча мені ніколи не доводилось їй дзвонити, знання того, що у мене є хтось поруч, давало мені відчуття безпеки. Що цікавого, я пам'ятаю, коли я вперше приїхала до Великої Британії, люди були досить милими, але точно не такими дружелюбними, як американці. Я жила там близько 2 років зі своїм партнером і виявила, що європейці вважають американську дружелюбність фальшивою. Я ніколи не вважала її фальшивою. Мені насправді подобається розмовляти з незнайомцями в супермаркеті і отримувати посмішки та кивки на пустому місці. Мені дуже не вистачало цього, коли я була у Великобританії.
Гігантські відкриті простори всюди. Якось прочитав книгу, в якій була цитата: «Американці не можуть зрозуміти, наскільки стара Європа, а європейці не можуть зрозуміти, наскільки велика Америка». Велике все, від їжі до вантажівок, власне фури, величезні і дуже відрізняються за дизайном передньої частини, яка тягне вантаж. Я був здивований, наскільки вони відполіровані і блискуче чисті, а не брудні і запилені, як в інших країнах. Мені пояснили, що величезна кількість їжі призначена для того, щоб її можна було забрати додому, щоб наступного дня знову поїсти. А ще культура чайових. Ресторани не платять працівникам належну зарплату, тому вони покладаються на чайові. Я прожив у Каліфорнії 3 роки. За цей час у мене там з'явилося більше друзів, ніж за 3 десятиліття життя на батьківщині. Поїхала до Каліфорнії, щоб познайомитися з родиною чоловіка. Тепер у мене ціла нова сім'я. У моєї старшої доньки з'явилися нові бабуся та дідусь. Я ніколи не зустрічала таких привітних і доброзичливих людей, як американці. Навіть кляті касири в магазинах, вони всі розпитують про Фінляндію, про те, чи подобається нам у Штатах, і дають нам рекомендації, куди піти. Якби не медичне обслуговування та соціальне забезпечення, ми б, мабуть, переїхали туди. Варіанти при замовленні їжі. Я думав, що це був жарт. Я відчуваю себе неслухняним, просячи замінити чіпси на пюре. А ви, хлопці, можете попросити практично все, що завгодно. Ніколи не забуду, як я замовила тарілку на сніданок в Англії, а офіціантка просто пішла геть. Я сказала, що вона не знає, який я хочу омлет, які тости я хочу, з беконом чи ковбасою. Моя місцева супутниця закотила очі і сказала, що американці мають таке право. Я була в повній напрузі, поки не принесли тарілку. Ви отримуєте те, що отримуєте, і вам це подобається. Кава весь час. Я зробив татуювання в Барселоні і був абсолютно збентежений, коли запитав майстра, чи не хоче він випити кави з сусідньої кав'ярні. Він відповів: «О, ні, мені треба продовжувати працювати». Він подумав, що я хочу трохи посидіти з ним. Будьте обережніше, роблячи це в Європі, як мінімум в Італії. Хочеш піти випити кави? Надпоширений спосіб пофліртувати, запросити когось на побачення, а сказати, що вам потрібно на роботу – це спосіб припинити флірт. Я вчився там в університеті, і, чесно кажучи, американці роблять багато дрібниць, які загалом приємні, притримують двері, посміхаються, якщо ви зустрічаєтеся поглядом під час ходьби, випадково кажуть коротке привітання тощо, випадкові компліменти теж, і у мене ніколи не виникало відчуття, що люди просто вигадують їх. Перші кілька днів я навіть не помічала, що хтось притримує двері, але коли я повернулася в свою країну, мені цього дуже не вистачало. Лол. Наклеювати на машину всілякі речі про своїх дітей, інші школи, свою політику тощо, у вигляді наклейок на бампер. Це дуже дивно, як на мене. Чому ви хочете, щоб незнайомі люди, які їдуть позаду вас, знали про це? Вивішуючи речі про свою дитину, ви показуєте їй, що пишаєтеся нею. Неважливо, хто ще це побачить. Це все одно, що повісити її шкільні роботи на холодильник.
Один іноземець якось сказав мені, що не може повірити, як багато речей мають американці. Він сказав, що коли приїхав до США, то був шокований, коли дізнався про складські приміщення. Він сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось мав стільки речей, щоб платити за зберігання їх в іншому місці. І для нього це було божевіллям. Я ніколи раніше не думала про це з такої точки зору. Певний час я мав складське приміщення, яке було заповнене речами святкового типу, наприклад, святкові прикраси, приладдя для кемпінгу, багаж для далеких подорожей і автомобільні багажники, мисливське спорядження тощо, речі, які дорого замінити, але які не використовувалися достатньо протягом року, щоб вони захаращували будинок. Тепер у мене є лише кілька гаражів, в яких я все це зберігаю. Приїхавши з Індії, я помітив, що розмір усіх фруктів і овочів настільки великий, що це не здається нормальним. Таке враження, що їх навмисно збільшили, і це трохи вбиває природний смак овочів. На жаль, багато з них вирощуються спеціально для того, щоб бути більшими, красивішими і міцнішими, щоб їх можна було транспортувати за рахунок втрати смаку. Помідори дійсно погані, майже неїстівні, якщо тільки ви не знайдете на ринку реліквенний сорт. Люди говорять, що в США небезпечно, що там панує расизм, насильство з використанням зброї та розкидані голки з наркотиками. І хоча це все частково правда, але це стосується лише деяких місць. Люди дійсно приємні та доброзичливі, навколо дуже чисто. Я можу гуляти вулицями о 4 ранку, не озираючись через кожні два кроки. Я тут вже 9 років, жив у 6 дуже різних штатах, а відвідав 40, і ця країна допомогла зцілити мою душу. США часто зображають переповненими, зайнятими і неорганізованими. Особливо це стосується Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Чикаго. Але навіть у цих містах натовп дуже дисциплінований і структурований. Люди поважають черги, навіть дорожній рух дуже дисциплінований і дотримується однієї смуги. ЗМІ часто зображують американців як гіперсексуальних, ледачих нероб, які харчуються лише жирною, нездоровою їжею. Але більшість людей тут мають сильну систему цінностей і постійно працюють над самовдосконаленням і виконанням своїх професійних зобов'язань. З мого досвіду, в Америці є робота для всіх, незалежно від того, чи покинули вони школу, чи отримали 3 дипломи. Все, що їм потрібно, це сила волі до праці та жага до всемогутнього долара. Тут не така висока конкуренція, як в азійських країнах. Більшість закладів насправді поважають своїх працівників і ставляються до них як до людей. Тут досить пристойна культура праці, порівняно з моєю рідною країною, де твоє життя – це лише робота, дорога на роботу та сон. Те, як ви розповідаєте про своїх військових і вихваляєте їх. У вас є оголошення в аеропорту, пріоритетне паркування, спеціальні знижки тощо для хлопців, які насправді заслуговують на це. Вивішувати прапор на подвір'ї. Більшість у світі розуміє, що люди, які ризикують своїм життям, захищаючи своїх громадян, заслуговують на похвалу за це.
Моя двоюрідна сестра італійка приїжджала влітку, і вона казала, що ми дуже часто користуємося автомобілем, поки не зрозуміла, що ми не можемо нікуди поїхати або щось зробити без нього. У більшості місць немає тротуарів, а 30 хвилин їзди – це типово, якщо ви не живете в місті. Я американка з Чикаго, і моя мама взяла під своє крило японку, коли її чоловік приїхав сюди на кілька років. Подруга моєї мами була вражена, коли вони пішли до продуктового магазину. Це вразило її найбільше. Архітектура, парки, озеро Мічиган тощо. Пам'ятаю, як ми запросили їхню сім'ю на вечерю, і їхні діти дуже любили підливу. Очевидно, вони ніколи не їли нічого подібного і поливали нею овочі і навіть салат. Я переселенка, живу в Сіетлі. Моя мама постійно подорожує між двома країнами – Австралією та США. Вона вважає, що вони відрізняються від інших у видатному сенсі. Вона не розуміє жодного слова англійською, але каже, що їхня доброта виходить за рамки слів. Я думаю, що середньостатистична американська людина мила, ввічлива і шаноблива, але я живу тут, тож я звикла до цього. З іншого боку, у моєї мами відвисає щелепа при кожній взаємодії, від машини, які зупиняються, щоб люди могли перейти вулицю, до людей, які випадково відчиняють вам двері або бажають вам гарного дня в невимушеній формі. Я люблю Америку, я люблю американців, здебільшого, але моя мама їх обожнює. Вона постійно каже «Son muy buenas personas», що означає «вони хороші люди». Деякі речі в США шокують, але для американців це норма. Що вас вразило найбільше? Діліться в коментарях, вмикайте відео фоном або перед сном, тут багато цікавого. Якщо подобається такий формат, підтримай відео лайком і підпискою, це допомагає каналу рости.